Доброго вечора. З нами Вадим Валерійович, головний тренер е, е, команди Київ Кепіталз. Місяць тому ви грали з ними на Кубку України і без проблем виграли. Ви помітили якісь зміни в грі команді Берсерків?
Ну, вітаю всіх у Вінниці, да. Е, Хочу сказати, що я, я здесь е, поп- е, вперше. Тому, ну, зміни, ну, стали е, більш компактніше грати у своїй зоні, да. Е, Допускати, е, допускати менше помилок. Так, е, ну, ну, тут, е, те, що е, я побачив сьогодні, да, ну, стала така более команда более мобільна, да. Я, ну, ми знаємо, що декілька гравців, лідери команди зазнали травми, тому я думаю, що через працю е, команда стане ще, ще сильніше і доставить, доставить <laughs> сложності іншим командам.
Як е, враження від гри власної команди?
Власне, ну, знаєте, <laughs> е, завжди є, е, чи, чи ти можеш чим, е, я чим-то незадоволений, да. Ну, рахунок шість нуль, да, но були помилки, да, получили сьогодні три виходи сам на сам. Да, добре, що наш е, голкіпер е, виручив. А так, ну, были чуть, трошки, трошки, конечно, чуть-чуть сумбур. Е, входим, е, входим в чемпіонат, да. Хотілося це зробити скоріше, але поки як є, так є.
Вітаємо з перемогою.
Дякую, дякую.
Головний тренер Берсерків е, Павло Лігачов. Перший ваш е, домашній матч е, зіграно е, ну, з не дуже приємним результатом. Як ви оцінюєте роботу команди?
Ну, як оцінюю? Звісно, звісно, результат негативний, але, але е, набагато краще, ніж ми з ними зіграли на Кубку України. Да? Е, і по, насамперед хочу відзначити, що багато чого склалося на нашу користь у першому періоді, да, коли е, ми е, дуже багато вилучалися, дуже багато, провели по пів періоду у меншості, получили два голи і трішки команда підсіла, тому що у нас зараз е, в лазареті три ключові гравця знаходяться. Ну і десь, можливо, не вистачило, бракувало сил хлопцям витягнути вже. Але моменти були, моменти були, могли, могли десь закинути, але замість того, щоб закидати, Е, пропустили в свої ворота. Ну, це хокей, готуємося до наступних е, матчів. Е, вони теж пройдуть тут, е, на, на, на нашій домашній арені. Хочу подякувати нашим глядачам, які дивляться нас по телебаченню, і е, самому місту Вінниця за теплий прийом, за те, що ми тут знаходимося. І це велика визначна подія для міста та області, е, що великий хокей повернувся сюди.
Дякую.